Це у нас так малина сушена виглядає, полуниця, м'ята, липа. Вчора ми готували груша. Ну, це вже готовий продукт, банани. Вони посушені, вони такі хрумкі. Ми повернулися в листопаді, зима, і пішла весна, пішло все квітнуть. Був дуже гарний рік на врожай. Було дуже багато суниць, я взагалі не пам'ятаю, щоб вона колись нас так, так родила. І сушила все для себе, ну, якби це мені подобалось саму, самій. І вже з січня минулого року я оформила ФОП, щоб співпрацювати з магазинами. І ми ще купили ще один цей великий дегідратор, пересадили повністю сад і відкрили, ну, наче такий магазин, наче кав'ярня, <laughs> я навіть не знаю, як її правильно назвати. Мені подобається це відчуття, що ми відновлюємо місто, що ми нікуди не їдемо, що ми хочемо бути на місці, на цьому, на своєму.